І так, друзі, вітаю! Сьогодні у нас відео по реставрації і обслуговуванню наших ременів для правки бритв. Так, на прикладі даного ремінця, ремінець мого виробництва, як ви бачите, коник. Так, я тут провів уже такий е- вид робіт, я закрив е, бахтармяну сторону токоноле для того, щоб ну, воно кошлатиться, трошечки дає ворс. Такий він закошлачений був, можливо, трошечки навіть і, і пилить. Я вирішив його закрити для того, щоб ворс був приглажений і цей ремінь в комплекті з бавовняною стропою йде, для того, щоб бавовняна стропа не жовтіла від цього, від шкіри, бо буває, у мене були такі випадки, мабуть, моя, моя стропа трошечки пожовкла була від цього, від самої, від самих дубильних речовин. Значить, стропа пішла в прання, я поправ її, бо там були вже сліди шламу, тобто засаленість від металу, тому пішла в прання, десь сушиться зараз в процесі сушки. Я вже цього, цього процесу не показував. Ну, я думаю, у всіх руки з того місця ростуть і, в принципі, можуть зовсім-зовсім без ніяких труднощів попрати свої стропи. Єдине, що там бажано використовувати щіточку з натурального ворсу, типу кінської, кінського ворсу, або якусь досить ніжну синтетичну, для того, щоб просто-напросто не кошлатить волокна, не пошкоджувати, щоб не кошлатилась структура ниток. Так, таке невеличке вступ такий. Значить, що ми робимо в першу чергу? Оцінюємо стан нашого ременя. Ми бачимо, у нас є декілька коцок, ось таких. Тут коцки, тут деякі коцки невеличкі. Я бачу, що тут начебто щось власник попередньо щось робив, затирав. В принципі, роботу, ну, напрямок правильний по цим всім моментам. І, ну, єдине, що трошечки не доведено до пуття, мається на увазі, не заполіровано вже якимись більш тонкими наждачками. Значить, що ми в першу чергу робимо? Ми оцінили, ми подивились. Ремінь. Власник, до речі, думав, що йому вже нічого не зробиш. Ну, типу, ну, оці коцки, вони вже такі, так, будуть пошкоджувати бритву. Нічого такого подібного. Значить, що в першу чергу ми робимо? Ми розбираємо ремінь, ми знімаємо стропу, ми знімаємо кріплення. Я не рекомендую все це в комплекті. Тобто, ну, я для того і ставляю Гвинти ремінні, розборні, тобто розборний варіант для того, щоб ми могли розібрати, покласти це все на рівну поверхню. Я це роблю на плексиглас, оргстекло, як воно там ще називається, акрил, акрилове скло, там назв досить достатньо. Щось рівнесеньке, без горбинок, без піщинок, для того, щоб, тому що, тому що навіть, ну, от така піпка лежатиме у вас під цим. І під час шліфуну це досить товстенька, навіть дрібна якась соринка буде лежати, і вона відіб'ється у вас під час шліфовки на поверхні ременя. Значить що? Ми кладемо ремінь, оцінюємо стан. Да, оцінили, ми кладемо ремінь, беремо, от у мене наждачечка триста шістдесят, вона досить новесенька і досить гарно, гарно знімає шкіру. Що ми робимо? Ми робимо локально, нейтралізовуємо ці всі шмарклі. Не треба вишліфовувати в нуль, цього робити не потрібно. Це не варто того. Ви вб'єте день для того, щоб вишліфувати, бо знову ж таки це все шкіра начебто м'якесенька, а наждачками вона досить довго це все вишліфовується. Його в ноль не потрібно, воно ніякої шкоди вам, якщо залишиться е, коцка, вона ніякої шкоди вам не принесе. Ми просто шмарклі оці всі прибираємо, локально затираємо. Дивіться, ми затерли, трошечки взяли, отак от тернули, подивилися, що ми зробили. Так, ми тернули, подивилися. Так, це ще в нас якась сопля, ну ми її приберемо зараз. Подивилися, тернули ще. Так, я думаю, досить. Тут те ж саме робимо. На оцій самій великій коцці я акцентуюся для того, щоб ви розуміли, де межа, скільки треба робити е, рухів. Це все робиться досить швидко. Ви бачите, після триста шістдесятої наждачки навіть досить добре, досить добре у нас полірується. Ну, виїмка є, так, але вона нам не заважає абсолютно, абсолютно не заважає. Ще трошечки потремо. І так можна потерти.
Так. Дивимось, де ще є. І їх локально затираємо. Їх локально затираємо. Це все робимо отак от пальчиком. Можемо так, як вам зручно. Наждачку я використовую різну. Там, ну, ось, наприклад, Смірдекс, Мірка, вона абсолютно вся придатна для наших задач. Так, оцю соплю трошки тернуть. Акуратненько. Хоп. Десь я буду, можливо, вмикати паузу для того, щоб включити пилосос. У мене отака щітка. В Китаї я купляв їх на Аліекспресі. Для того, щоб трошечки наждачку нашу е, почистити. Ну і ремень. Так, далі. Дивимось. Підтираємо обережненько. Я ж кажу, в ноль це все виводить не, немає сенсу. Бо ви знімете досить великий шар, робочий шар шкіри, і ресурс ременя просяде дуже сильно. Цього робити не потрібно. Ви б бачили, на яких ременях працюють там блогери всілякі, які, які вони покоцані, які вони вбиті. Ну, це не з осудом, нічого, а це, це нормально. Тобто, ну, це така, така його доля. Тобто всі, всі коцають ремні, всі. Абсолютно. Бо швидкість це, якщо в рамках, наприклад, якихось е, цирюлень, барбершопів, то там це, це все нормальна робоча обстановка. Покоцаний ремінь, це нормально, тобто немає нічого страшного в цьому. Так, він новий, коли ви берете е, е, річ там, умовно, ну, кажем, скажімо так, там дві тисячі гривень там коштував у мене е, конячий ремінь. Ну, звісно, що за дві тисячі гривень ви взяли, якби ви взяли, наприклад, якісь там сандалі за дві тисячі, їх покоцали там через е, два дні носки, то, звісно, це було б обідно. А тут це нормальна робоча обстановка. Тому не варто над цим сильно заморачуватися, все це відновлюється. Да, звісно, до е, стану нового ви його не реставруєте. Я ж кажу, не бажано, це, це дуже глибоко. Оце дуже глибока коцка. Її не треба вишліфовувати в нуль. Вона ніякої шкоди нашій кромці не принесе, абсолютно. Дивимось тут. Можливо, навіть триста, триста шістдесят і не треба. Ми зараз це все діло трошечки Отак от. Раз. Тепер ми беремо. Тепер ми беремо, так, де наша чотирьохсоточка? Акуратненько ми чотирьохсоточкою. Зараз, секундочку. Камінчик. Беремо так, раз, раз, раз. Раз. Вимкнули. Що ми робимо? Нам треба пройтися по ременю для того, щоб він висвітлився весь рівномірно. Підрівняти це все діло. Чотирьохсоточкою, акуратненько. Хвилинка. Так, можете ви бачити отакий шабер у мене тут на столі. Е, за потреби можна, якщо у вас є шматок гарної якоїсь сталі, ви можете на плоскошліфі зробити, е, типу як цикля, вона називається, там шабер чи ще якось. Обережно можна пройтися. Отак. Все, в принципі, в принципі, а, залишилось тільки нам зробити тонку шліфовку. Я думаю, що до, до тисячі десь гріт, до, до тисячної наждачки ми дойдемо, та й все. шістсот після чотирьохсоточки. Я маленький крок роблю. Так краще. Ну, типу, класика а, на два множить. На два множить треба зернистість. Ну, я люблю маленький крок.
Досить недовго. Можемо ще отакий спосіб. Воно досить добре збирає. Зараз покажу, поясню. Ви берете і в одному напрямку, краще отак от. В одному напрямку, притискаючи, отак протягуєте, дивіться. Збирається весь пил на наждачці. І цим же ж пилом шкіряним ми підполіровуємо нашу поверхню шкіряну. Отак от. Ну, важче тоді просто оце все вимивати. Наждачки в мене багаторазові. Користую я їх не один раз. Ну, після такого можна, в принципі, перейти на, на тисячну. Тисячну, і ми можемо пройти навіть не в не з камінцем, а просто отак от в руку взяли. В руку взяли і тисячною пройшлися. Можна в одну сторону, теж так, як, як з камінцем. Бачите, воно збирає весь шлам, пил. Так, у мене тут є, вона дуже-дуже легенько вогка, ця тканина. Зовсім-зовсім трошечки вона не мокра, вона злегка вогка. І ми беремо це все, отак от протираємо. Хоп. Беремо, переміщаємо трошечки на чисту частину тканини. Хоп. Так, шукаємо ще чисту частинку. Воно видно, тут збирається. А ми протираємо, забираємо, можливо, якісь випавші зернинки з наждачки. Забираємо е, пил шкіряний, трошки ущільнюємо верхній шар зовсім-зовсім на невеликі мікрони. <clears throat> Глянцюємо і беремо серветку для стекол. Вона тут досить ворс такий дрібний, і він не залишається на шкіряному, на поверхні шкіри. І насухо натираємо.
Так, ви можете бачити залишки коцок, вони нам нічим не заважають. Бо я ж кажу, що щоб їх видалити в ноль, ми зменшимо ресурс ременя. Цього нам не потрібно. Так само я перестав при виготовленні ременів зносити в ноль там якісь нерівності, мається на увазі впадини, коли є невеличка, ну, типу, там складочка, типу, да, то есть, чи зморшка. І вона, вона як глибина, да, то як впадина. Я не вишліфовую, не вишліфовую в ноль, вона нам не заважає абсолютно. Я не вишліфовую ноль, чому? Бо це ресурс ременя зменшить відсотків іноді на шістдесят, можливо, навіть на сімдесят. Навіщо це робити? Щоб що? Щоб був він красивий і рівний. І що? Що далі? Отак от. Так от все, тоді ми беремо іншу тряпчинку. Я трошки іншою тряпчинкою проходжу по ребру. Оце фактично процес виготовлення ременя свого роду. Ну, там трошечки довше буває, але, ну, знову ж таки, оформлення, ці всі діла. Все. Ремінець готовий. Так, коцки залишилися. Мається на увазі, вони не висять, соплі тут не висять ніякі. Це просто заглиблені, яких там трошечки залишається пил якийсь, який не видаляється, тому вони так контрастують. А так, в цілому, це така коцка, вона нам нічим ніяк не заважає абсолютно. От такий от відновлений ремінець. Нічого тут в ньому абсолютно в цій роботі по відновленню нема страшного. Там у мене по таймінгу сімнадцять хвилин із вступним словом ми завершили обслуговування. Чому, чому так обслуговування не потрібно нічого тут вишліфовувати, мається на увазі, в ноль. Чому? Бо ми зменшуємо ресурс ременя, це раз. Тоді товщина робочого шару е, у нас обмежена десь до міліметра, там нуль цілих сім десятих. І чим нижче, чим глибше ми затираємо, тим лицевий шар стає більш рихлішим, не таким щільним, не таким гладким, він більш ворсистий. Цей ворс, цей ворс, він більш грубий. Тобто, ну, наш ремінь, грубо кажучи, грубіє. Така от, от така от, таке визначення я можу дати. І тому Е, дуже сильно цим всім, ну, тобто без фанатізму. Не, не треба там щось е, в ноль вишліфовувати, а типу естетика. Ну, за естетикою я не знаю. Ну, ну я ж кажу, ну, я бачив такі, я канаями бачив покоцані у людей, в блогерів, хлопці, які там правлять. Е, канаями покоцані, там зараз канаяма та коштує тисячу двісті доларів. <laughs> А хлопців вони, ну, типу, робочий інструмент. Ну, не, не потрібно цим запарюватися так критично. Тобто цей, оцей ремінь нічим не буде гірше править, ніж ну, новий з цього самого, з конячки. От, ну, у мене, у мене теж, ось, дивіться, ось, ось, вирвав шматок. І це, це вже, ой, я не знаю, років п'ять, як я користувався своїми ременями. <laughs> І, ну, на початках не так, не так, не так я їх коцав. А тут прямо от вигриз, бачите, на своєму робочому. От місцями там десь щось трошечки ворсик піднімається. Я його, до речі, хотів на своєму прикладі показати е- шліфовку. Е- ну, це свіжіший, і ну, на йому, на ньому більше все-таки коцок. На ньому більше коцок і більш наглядно для розуміння, для того, щоб всі, всі розуміли, що от такі коцки, якщо там, ну, висить умовно, якщо висить якась шмаркля тут, ну так, да, тоді, тоді варто її трошечки нейтралізувати, щоб її не було в ноль це вишліфовувати, я не рекомендую нікому. Вона нічого, ніякого впливу нам не, не дасть на нашу кромку, бо сталь, як ви знаєте, ну, в твердості шістдесят одиниць там по Роквеллу, наприклад, плюс-мінус, сталь бритви, ну, трошки твердіша за шкіру. Ви згодні зі мною? Тому ніякого впливу критичного, негативного не буде абсолютно. Там, тому я всім дякую за увагу. У мене ще один ремінець, зараз я стану, теж оброблю. Стропа сушиться, я думаю, я її швидко засушу, висушу за допомогою дуйчика і буду пакувати посилочку, бо там ще в мене і красивий гарний ремінець, виконаний із шикарної, чудової, товстої частини кордовану. Ой. До речі, можу вам показати одну полосочку. Це така коротенька три і два на три і п'ять. Це бомба просто. Хм. Ви зацініть, яка товщина кордовану. Оце, бачите, темна, темна частина — це кордован. Ну, тут, не знаю, півтора міліметра. Обалденний кусочок. Тільки коротенький, тут тридцять дев'ять, мабуть.
Отак от. Всім дякую за увагу. Ну, залишилось скомплектувати із стропою і поставити гвинти, все. Дякую за увагу всім. Коротко і ясно. Немає нічого абсолютно, абсолютно нічого складного. Ну, можливо, це я кажу з своєї практики, бо їх, ну, може, півтисячі вже і зробив за свої, за своє життя, може і більше. Е, ну, типу, мені це вдалося за, там, за п'ятнадцять хвилин, наприклад, зробити. Комусь, можливо, там потрібно півгодини. Я думаю, півгодини витратити часу на те, щоб вдома відновити, зробити реставрацію власного ремінця, я думаю, а це небагато часу. І знову ж таки, не лініться робити доглядову шліфовочку легесеньку. Взяли там, наприклад, вісімсоту наждачечку, там от вісімсот наждачечку взяли, навіть він у вас там десь трошечки висвітився, ну, типу, висвітлення якесь з'явилось, і ви вісімсотою наждачкою пройшлися, навіть без нічого, без вогкої, на суху, позаполірували, там, можливо, навіть не буде він у вас блистіти, як лінолеум, нічого страшного в цьому немає. Ну, якийсь, якийсь мікро, легесенький мікро-мікро-ворс, якщо буде, нічого страшного в цьому немає абсолютно. І ви підшліфували, ви якісь там частинки, можливо, якісь там піщинки видалили і відновили поверхню, ну, там десь, я ж кажу, десь висвітлилось, десь піднявся ворс, ви це все заполірували. А знову ж таки, сухою тканиною це протерли. Можна злегка вогкою, ніхто не заважає. Е, ну, от дивіться, я говорив із власником, кажу, буду дивитися по ситуації, чи потрібно його просочувати е, там олією якоюсь кістковою чи ще чимось. Ні, не потрібно. Тут досить багато жирів, це відчувається, вона, він м'який, е, класний, не потребує ніяких просочень ще дуже-дуже довгий час. Я вам от скажу на, на прикладі оцього ремінця. Ось подивіться на нього. І наскільки він темніший, ну потемнів він через світло. Я думаю, я думаю, або, або повітря, або світло. Ну, це в мене такі теорії мої. Він, ну, якщо по шкалі, не знаю, скільки він втратив еластичності. Ну, він, ну, він, еласти, він еластичний, він м'якесенький, все. Єдине, ну, от поверхня, от так здається, що вона трошечки наче більш лінолеумною стала. Але, можливо, це особливість шкіри конячої. Бо коняча шкіра, вона відрізняється від всіх ссавців інших і від корови в тому числі. Ну так от.
Ех. Ой, можна говорити довго і нудно. Але треба ще зробити один ремінець, спакувати це все діло. Всім дякую за увагу. Користуйтесь, звертайтесь по питанням виготовлення ременів. Зараз наразі є шкіра корови, є шкіра, є кордован, є там, можу, можу в принципі, анонсувати виготовлення от таких от, це типу наклею буду виготовляти декілька от таких от гарних, красивих варіантів бордиків французьких. Тут трошки товщий кордован, ручка вскрита карнаубським воском. Тут ще я не вскривав, це такі експерименти проводив з приводу е, обробки ручки, чим, чим його обробити. Тому о, зараз е, партійку у мене ще там шість заготовочок є. Ну, от тут от так от покажу вам без цього, без шкіри наклеєної. От такі от варіанти я обробив, оброблені карнаубським воском, заполіровані гарно, класно так до руки, до, на, на дотик. Буду робити ще френчборди такі, буде коровка і кордовашка. Все, дякую за увагу.